Всім доброго дня! В продажі великий вибір свіжопригнаних автомобілів з Європи та Америки. Коротеньке відео, що є в наявності. Міні Cooper, 4 рік, 1,6 бензин, автоматична коробка передач. Автомобіль в гарному стані. Volkswagen Golf 6, 9 рік, 1,6 MPI, механіка, хетчбек. В класному також стані. Ціна 8300. Renault Grand Scenic, 1,9 дизель, 7-місний, ціна 8400. Volkswagen Golf 5 в гарному кольорі, 5 рік, перша реєстрація 6 рік, ціна 6300. Renault Megane 3, 12 рік, 1,5 дизель, механіка, шестиступка, ціна 8400. В наявності 3 Renault Megane 3. Opel Zafira, 1,6 бензин, 7-місна, 4 рік, ціна 5200. Volkswagen Touran, 1,6 бензин, 5-місний, ціна 7000. Chevrolet Nubira, 8 рік, 1,6 бензин, ціна 5000. Opel Vectra, 2,2 газ бензин, автомат, ціна 6400. Volkswagen Touran, 7 рік, бензин, ціна 7900. Шкода Fabia, другий рік, ціна 3000, 1,4 газ бензин. Nissan, 16 рік, 16500. Шкода Octavia Tour, 6 рік, 1,6 MPI, машина з Німеччини, ціна 6300. Opel Zafira, 11 рік, 7-місна, в гарному стані, ціна 8500. Шкода Octavia Tour, 8 рік, 1,6 MPI, ціна 7000. Також є в наявності автомобілі з Америки, Ford Edge, різний колір, 2.0 бензин, автоматична коробка передач, Fiat Doblo, 13 рік, дизель, 6300, Ford на механіці, на класній комплектації.
Гарні диски. Ціна 12 500. Міні Купер на автоматі. 1,6 бензин, повний привід. Шкіряний салон. Ціна 12 тисяч. Audi Q7, 3 літра дизель, Quattro, 13 рік. Ціна 22 тисячі. Ще один Ford Edge. Opel Zafira 1,8 бензин, механіка, 5 рік. Скоро буде розширений відеоогляд, буде виставлятися на продажу. Автомобіль не фарбований, в рідній фарбі, в гарному стані. Кого що зацікавило, телефонуйте. Великий вибір автомобілів по наявності. Також багато автомобілів вже куплено в Європі, які прямують на розмитнення до України. Кого цікавить, телефонуйте більш детально за телефоном.